Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий засіб. Це технічний вазелін торгової марки Vorel. Ось його більш точніший артикул Vorel 8670, технічний вазелін. Є відповідно там інструкція по застосуванню. От, 5 років термін придатності. Ось такий тюбік. На кришці є фіксатор, щоб його пробивати. Ось він повністю запакований. Нам необхідно його пробити, щоб почати використовувати. Ось так раз. І все. Він вже може бути готовий до використання. І йдемо його використовувати. Використовувати будемо на автомобілі Nissan Qashqai 2008 року з дизельним двигуном 1.5. А використовувати будемо на дверних пройомах ось цих. Я їх хочу обробити, тому що зараз зимовий час і після там мийки чи під час якоїсь їзди інколи буває, сюди потрапляє вода і може двері прихапуватися. Тому зараз буду здійснювати обробку. Для цього необхідно буде взяти нам невеличку ветуш або серветку, нанести і тонким шаром рівномірно по всій ущільнюючій резинці нанести. Тому зараз покажу далі. Ось відкриваємо наш засіб. Беремо губочку, ну не губочку, а так. Мабуть, я його слабо пробив. Зараз його добре проб'ю і покажу далі. Треба трошки сильніше прочавити ковпачком, бо тут дуже такий маленький отвір, тому буде економне використання. Багато нам не потрібно. Ось такий, скажімо так. І просто беремо і наносимо. Там, де повичавлювалось, то ми зараз поправимо. Там не є нічого страшного. Можна побачити, ну, він є білуватий, але якщо його зараз добре розтерти рівномірним шаром, тому не буде такої сторонньої, скажімо так, стороннього кольору. Тому зараз це все наношу і покажу вже готовий результат. Так, наніс дверний пройом. Ось, бачите, що вже нічого такого стороннього нема. Я наносив тонкий шар. Тут не потрібно таке, щоб було навазюкане, бо дехто може сказати, що при сіданні в автомобіль ви будете одягом чи ще чимось чіплятися і будете бруднитися. Це не так. Просто якщо нанести тонкий шар, то все буде в порядку речей.
Також резинки ці не будуть бухнути, це вже перевірено мною руками. Є ось такий злегка такий відчутний, скажімо так, жирна плівочка, але якщо я проведу рукою, то в мене нічого такого не залишається. У мене трошки руки брудні, тому працював, тому таке от. Але все одно провожу і нічого такого немає. Тому тепер наші двері не будуть примерзати. Ось так просто будуть закриватися. І тому дякую Exist за даний засіб. Тюбік тут, скажімо, 50 мл, тому його хватить по терміну придатності надовго, на 5 років. Якщо наносити тонкий слой, то ще й залишиться. Його ще можна використовувати там в педальних вузлах, там десь змазувати якісь пластикові труші, скажімо так, трушіся деталі, де є тертя. От, наприклад, там педаль щеплення чи циліндрик там інколи буває змазується. Наприклад, знову ж таки, шарик в кулісі в деяких автомобілях також там використовується технічний вазелін. От, і так далі. Тому його застосування досить велике. Це краще, ніж якийсь там солідол чи тому подібний засіб. Тому дякую Exist, всім успіхів!